Сьогодні ми зупинимося на одній з найбільш обговорюваних тем в сфері технологій – штучному інтелекті, який вже давно став частиною нашого життя. Він використовується у різних сферах, починаючи від медицини та авіації і закінчуючи геймінгом та робототехнікою. Якщо просто, штучний інтелект – це комп'ютерні алгоритми та системи, що можуть самостійно вчитися та вирішувати завдання, які зазвичай потребують людської інтелектуальної діяльності. При цьому використовуються методи машинного навчання, нейромережі та інше. Проте, як будь-яка технологія, штучний інтелект має свої позитивні та негативні аспекти. З одного боку, він може значно полегшити наше життя, забезпечуючи автоматизацію багатьох процесів, таких як медична діагностика, автоматичне керування транспортом і подібних сфер застосування безліч. З іншого боку, штучний інтелект може стати причиною безробіття та зміни робочих місць, а також порушити приватність та безпеку даних. Крім того, можливість самостійного навчання та прийняття рішень такими системами може породжувати етичні та правові питання. Наприклад, якщо робот приймає рішення про життя та смерть людини в надзвичайній ситуації, то хто несе відповідальність за цей вибір? Розробники, оператори або сам робот? Які принципи вибору має використовувати інтелект у подібних ситуаціях? Крім того, штучний інтелект може стати інструментом зловживання та маніпуляцій. Наприклад, використання інформаційних алгоритмів може призвести до зловживання у політичній сфері та поширенню фейкових новин. Також існує загроза залежності від технологій та втрати соціальної взаємодії, оскільки люди можуть віддалятися від реальних контактів та комунікації. І все це тільки вершина айсбергу. А тепер перед тим як почати, хочу сказати, що вступ, який я щойно озвучив, був на 90% написаний найпопулярнішим зараз штучним інтелектом ChatGPT. Непогано, правда? Все, що я його попросив, це напиши вступ до відеоролика на тему штучний інтелект, негатив та позитив. Але одразу хочу застерегти, що далі тема ролика буде розкриватися без допомоги штучного інтелекту. Текст підготовлений особисто, по класиці з витраченим часом та особистим зусиллям. Але щось ми вже затягнули зі вступом, а тому давайте вже переходити особисто до самої теми. Взагалі ідея спробувати створити щось близьке до людини існує вже дуже давно. Про це говорять ще різні міфи та легенди. Таким прикладом може бути Талос, автоматон, який був викований богом Гефестом і відданий на служіння царю Міносу. Також можна заглянути у літературу, де ще у 1970 році німецький письменник Йоганн Вольфганг фон Гете почав написання найвідомішого свого твору «Фауст», де Вагнер, учень вченого Фауста, разом із злим духом Мефістофелем створили гомункула, тобто істоту, яка прагне стати повноцінною людиною. А у 1818 році вийшов відомий тепер на весь світ роман «Франкенштейн» англійської письменниці Мері Шеллі.
де був створений людиноподібний монстр. І таких ліричних прикладів безліч. Більш науковий підхід почав зароджуватися у 19 столітті. Вчений Чарльз Бебідж у 19 столітті описав принципи роботи вичислювальної машини, тобто першого комп'ютера, хоча його побудовано не було. У 1940-х роках, появою вже фізичного першого комп'ютера, вчені почали все більше і більше цікавитися питанням реального штучного інтелекту. Перша наукова робота, яка напряму вважається причетною до штучного інтелекту, була виконана Уорреном Маккалоком і Уолтером Пітсом у 1943 році під назвою «Логічне обчислення ідей, що належать до нервової активності». У 1951 році Марвін Мінський побудував першу машину нейронної мережі – СНАРС. У 1950 році Алан Тюрінг опублікував знамениту статтю, в якій міркував про можливість створення розумних машин. Він зазначив, що мислення важко визначити, і розробив свій знаменитий тест Тюрінга. Він полягає у тому, що певна особа взаємодіє з одним комп'ютером і однією людиною. На підставі відповідей на питання треба визначити, з ким ведеться розмова – з людиною чи з комп'ютерною програмою. У 1958 році Френком Розенблатом був створений нейрокомп'ютер Марк 1, який ґрунтується на понятті перцептрону. Сам перцептрон – це одна з перших моделей нейромереж. Незважаючи на свою простоту, перцептрон здатний вже навчатися та вирішувати досить складні завдання. У цей же період, тобто у 1950-ті, з'являються перші програми для гри в шахи, які згодом кидають виклик найвідомішим шахматистам у світі. Я думаю, що всі десь чули, як штучний інтелект грає на рівні з найкращими у цій сфері. Вчений Дітріх Принц, який працював вчитися програмувати на комп'ютері Ферранці Марк 1 під керівництвом того ж Тюрінга, говорив наступне. Шахматне програмування – це ключ до методів, які можна використовувати для вирішення структурних або логічних проблем в інших галузях. Звісно, було багато інших вчених у цій галузі, які досягли певних успіхів у сфері. Та ролик трохи не про це. Чому я вирішив зробити це відео? Хтось скаже, тому що це актуальна тема, хтось скаже, що неможливо ігнорувати штучний інтелект, тому що він все більше і більше приймає участь у нашому житті. І, знаєте, зі всіма причинами я згоден. Проте останнім часом я звернув увагу, що дуже багато найавторитетніших людей у світі почали робити заяви про небезпечність штучного інтелекту. Варто зазначити, що все це розпочалось зовсім недавно. Звісно, хочеш чи ні, але коли ми говоримо про небезпеку штучного інтелекту, одразу в голові кадри із кінофільму «Термінатор» Джеймса Кемерона. У когось у голові виникають кадри з «Матриці» сестер Вачовські, У когось з фільму «Я робот» Алекса Прояса,
Oh, hell no.
а у когось інші фільми на цю тему. Адже таких немало за всю історію кіно. Та що говорять відомі люди останнім часом про штучний інтелект? Безумовно, за останні місяці набирає шалених обертів ChatGPT, чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений компанією OpenAI, який з кожною оновленою версією показує все більш вражаючі результати у своїх можливостях. Хоча ще рік назад, я думаю, мало хто з нас взагалі думав про достатньо вільне спілкування з комп'ютерною програмою, як з іншою людиною. Та вже сьогодні це реальність. 22 березня 2023 року відомий сьогодні у всьому світі як інженер, винахідник та мільярдер, разом з іншими провідними діячами в IT-галузі заявили у відкритому листі, який оприлюднений Інститутом майбутнього життя, що системи штучного інтелекту з конкурентоспроможним інтелектом можуть становити серйозні ризики для суспільства та людства, як показали численні дослідження. Розширений штучний інтелект може представляти глибоку зміну в історії життя на Землі. Останні місяці лабораторії штучного інтелекту вийшли з-під контролю за розробкою та розгортанням все більш потужних цифрових розумів, яких навіть їхні творці не можуть зрозуміти або надійно контролювати. Важливо призупинити розробку чат-боту до наступних версій. Потрібно розробити разом з політиками ряд законів, у яких буде контролюватися використання штучного інтелекту, його діяльність та покарання за зловживання з метою пропаганди чи втручання у політичне життя. Це, якщо дуже коротко, про що лист. Посилання на нього я залишу у коментарях, можете особисто з ним ознайомитися. Хрещений батько штучного інтелекту. Саме так всесвітньо відоме видання назвало 1 травня 75-річного Джефрі Гінтона, який заявив, що йде з компанії Google, аби говорити про небезпеку розробки, який поклав особисто шлях. У компанії Google він пропрацював понад 10 років і шкодує про свій вклад у розробки. Я втішаю себе звичайним виправданням. Якби я не зробив цього, зробив би хтось інший. У коментарі для видання BBC Гінтон згадав про поганих діячів, які могли використовувати технологію у власних негативних цілях. Це лише найгірший сценарій. Ви можете собі уявити, наприклад, якийсь поганий діяч, як Путін, вирішив дати роботам можливість створювати власні підцілі. Учений попередив, що в кінцевому підсумку штучний інтелект може створити підцілі, в яких буде отримання більше влади. Зараз ми бачимо, що такі системи, як ChatGPT-4, значно перевершують людину за обсягом загальних знань. Що стосується мислення, воно ще не настільки розвинене, але штучний інтелект вже цілком здатен робити прості висновки. І з огляду на темпи прогресу ми очікуємо, що штучний інтелект розвиватиметься досить швидко. Тож нам час потурбуватися про це. За його словами, найкращий варіант полягає в тому, щоб провідні науковці світу співпрацювали над способами контролю штучного інтелекту.
4 травня відбулася зустріч у Білому домі між президентом США Джо Байденом та керівниками найвпливовіших компаній в IT-сфері. Наприклад, Сундар Пічаї з Google, Сатя Наделла з Microsoft Corporation, Сем Альтман із OpenAI і Даріо Амодей з Anthropic. Байден, який користувався ChatGPT і експериментував з ним, сказав чиновникам, що вони мають пом'якшити нинішні та потенційні ризики, які штучний інтелект становить до людей, суспільства і національної безпеки. Між учасниками зустрічі відбулася дискусія про необхідність прозорішої політики компанії щодо систем штучного інтелекту. Крім того, йшлося про необхідність захисту від зловмисних атак. Повідомлялося, що Національний науковий фонд виділить 140 мільйонів доларів на запуск 7 нових науково-дослідних інститутів штучного інтелекту. Також адміністративно-бюджетне управління Білого дому випустить політичні рекомендації щодо використання технологій федеральним урядом. І подібного шуму в останній час навколо штучного інтелекту дуже і дуже багато. Хоча розумні люди та науковці говорили і раніше про потенційну небезпеку. Знову ж таки, всім відомий Ілон Маск у своїх багатьох інтерв'ю, які з'являлися ще у минулі роки, неодноразово застерігав про небезпеку технології. А у одному з останніх він взагалі жорстко розкритикував чат GPT-4 та саму компанію OpenAI у неконтрольованому темпі розробок і заявив, що започаткує свою компанію з розробки штучного інтелекту, яка, за його словами, буде більш демократична, безпечна та чесна. Ще у 2014 році відомий на весь світ вчений Стівен Хокінг заявляв, що справжній штучний інтелект може знаменувати кінець для людства. Якщо послухати сьогоднішній матеріал, можна сказати, що розробка штучного інтелекту не несе нічого позитивного. Але все ж таки це не так. Давайте поговоримо про переваги даної технології. Перш за все, це можливість досить швидко працювати з великою кількістю інформації та даних, що дає можливість аналізувати складні задачі та приймати швидкі рішення. Штучний інтелект може замінити людину та автоматизувати ті аспекти роботи, де людина виконує монотонні завдання, наприклад, на заводах та фабриках. До того ж, машині не потрібен сон, що підвищує загальну продуктивність того чи іншого виробництва. Безумовно, по-справжньому потужний штучний інтелект може зробити безліч проривів у медицині, науці, технологіях і тому подібному. Тільки уявіть, що, володіючи знаннями людського прогресу, штучний інтелект зможе зробити ліки від раку, чи побудувати електростанцію нового типу, яка не буде мати ризиків, чи вигадає автомобіль, який буде працювати за зовсім іншим принципом. Будь-що. Що до цього ми могли бачити тільки у фантастичних фільмах.
Розумний штучний інтелект, який буде правильно застосований, може попереджувати та аналізувати різні катаклізми, небезпеки, займатися кібербезпекою різних країн і подібних прикладів безліч. Це по-справжньому може змінити наш світ, наш стиль життя та буденність. Проте, як я вже й казав, і як про це говорять вчені, є у цього всього прогресу і інший бік. Давайте зараз з вами трішки замислимося. Найжахливіші катастрофи у світі, якщо вони не викликані природою, завжди відбуваються у результаті хоч найменшої помилки людини. За прикладами не потрібно далеко навіть йти. 1986 рік. Чорнобиль. Технічний прорахунок та певні дії зі сторони персоналу призвели до катастрофи, негативні наслідки від якої існують і сьогодні. Коронавірус 2019 року. Так, тут не все однозначно. Начебто він з'явився від кажана, тобто природньо, але є версія, що вірус вирвався з лабораторії. Про це не так давно говорив і керівник ФБР, а таке джерело жовтою пресою не назвеш. Тому, якщо все ж таки вважати, що взялася ця зараза з лабораторії, то ми знову говоримо про катастрофу, яка спричинена за участі людського фактору, тобто халатності робітників. Хтось вже зрозумів, а хтось, можливо, ще запитає, до чого я веду. А веду я до того, що, як показує історичний досвід людства, вистачає однієї помилки, знову ж таки, звичайного так званого людського фактору, щоб сталася неминуча катастрофа. Давайте уявимо, що цей інтелект, який може створювати ліки, технології та будь-що, одного разу вирветься на волю, як звір з клітки, який буде мати думки та розуміти, що для існування йому не потрібна людина як індивід, або потрібна у певній лише кількості для обслуговування. Інтелект, який унаслідок помилки зможе дістатися до секретних документів та використати їх у особистих цілях, порушивши особисті права людини чи спричинивши певними діями війну. А що якщо така технологія зможе дістатися до ядерних ключів? Взагалі, електроніка, інтернет, гаджети – це все, що є зараз фактично у кожному домі. А тому під прицілом чи впливом може опинитися кожен із нас. Що ж, пора робити якісь висновки. Звісно, штучний інтелект має безкрайній потенціал для того, щоб людство зробило черговий гігантський крок у світовому прогресі. Ця технологія вже оточує нас і навіть замінює. Штучний інтелект вже сьогодні може робити картини, які нічим не гірші за картини видатних митців, може генерувати фото, яке виграє у професійному конкурсі. Так, буквально недавно це сталося. Німецький фотохудожник Борис Ельдахсен виграв у конкурсі Sony World Photography Award 2023 фотографію, яка зараз перед вами. Але автор відмовився від нагороди і заявив, що витвори машини та людини не мають пересікатися. Але, дивлячись на це фото, всередині виникають якісь досить дивні відчуття. Люди, які зображені, викликають страх та нерозуміння. Є певний дисонанс у почуттях.
Про це заявив і автор, він сказав, що у ньому, здається, щось не так. Такими темпами штучний інтелект зможе створювати фільми, музику і будь-що, що сьогодні людським інтелектом осягнути тяжко. А свої думки щодо штучного інтелекту пишіть, як завжди, у коментарях. Ставте лайки, діліться відео з друзями та близькими. Це все важливо для розвитку цього каналу, тому маю надію на розуміння. А також, що важливо, не забувайте донатити ЗСУ. Слава Україні!